Кожен з нас періодично відчуває складні і не дуже приємні емоції, яких хотів би пошвидше позбутися. Але основні дві стратегії, які ми робимо в таких випадках, один – це є зливаємося з цією емоцією повністю. Наприклад, якщо я злюсь, то я весь ця злість, я тоді проявляю цю злість назовні, я весь, а потім можу відчувати себе поганим, потім думаю, що це я щось не так зробив. Інший варіант – ми можемо боротися з цією емоцією. Тобто я злюсь, але інша моя частина старається подавити цю злість, не показати нікому, максимально чи я тривожуся. А є інша частина, яка намагається зробити щось, щоб швидко мене заспокоїти, комусь зразу подзвонити, здати аналізи і так далі. В цьому відео я хотів би запропонувати альтернативний підхід, який з мого досвіду роботи з собою і з моїми клієнтами найбільш ефективний, дає найкращі результати. І я запропоную вам його як експеримент, ви можете попробувати його застосувати до будь-яких емоцій чи станів, які вам неприємні, незрозумілі, які повторюються і приносять вам страждання. Мене звати Лев Рудий, я психотерапевт в кількох сучасних напрямках психотерапії. Всі мої координати є в описі цього каналу, тому якщо маєте якісь питання, побажання, то звертайтеся. Отже, більшість людей або борються зі своїми емоціями, або повністю зливаються і піддаються їм. І потім вони можуть страждати від такої реакції, бо якщо вони борються з ними, це може викликати напругу і додатковий стрес. Якщо вони повністю зливаються, вони потім думають, що це їхня провина, що це вони так поступили і так далі. Отже, давайте поговоримо сьогодні про те, як можна по-інакшому це сприймати. І можна на них дивитися як на певні частини нас самих. Через те, що ми часто думаємо, що ми є моноліт, але так не є. За будь-якою психологічною проблемою, за будь-яким нашим дискомфортом, так далі, можна помітити взаємодію, конфлікт, непорозуміння кількох частин всередині нас. І це вже про такий рівень трошки глибший, про такий рівень самоусвідомлення, саморозуміння. Тому я би пропонував для початку попробувати подивитися на будь-яку неприємну емоцію чи стан як на певну частину.
Наприклад, якщо у вас сильна тривожність, чи ви часто злитесь на щось, чи сором проявляється, чи будь-що, попробуйте уявити, що є всередині вас певна частина, яка це відчуває. Наступний крок, який допомагає максимально відділитися, бо поки ця частина, ми не вміємо її помічати, доти вона керує нами. Перший крок, щоб це кермо забрати, це попробувати її трошки від нас відділити. Як це зробити? Насправді тут ви можете проявляти фантазію. З того, що дуже добре працює, це є описати, як вона виглядає, як вона звучить. Дехто навіть пісню якусь може придумувати, згадувати, яка йому асоціюється з цією частиною. Парфум чи якийсь запах, який вона має. Це може бути її голос, її постава, її ще якісь характеристики. Якщо це ви, наприклад, уявляєте, бо це може бути будь-яка метафора її зображення. Якщо це якийсь об'єкт, ви можете також уявити, який він на дотик. Тому в кожного тут будуть якісь свої метафори через те, що ми по-різному сприймаємо реальність. Важливо не заставляти себе всі ці речі зробити, про які я сказав. Смак, до речі, може бути теж в неї, як вона відчувається. Але якщо вам відкликається щось одне чи два з того, що я сказав, так, це може бути просто звук чи просто вигляд, як вам комфортніше. Але чим детальніше ви собі це уявите, тим вам буде простіше її відділити. І наступний крок – попробувати подивитися на неї, що ви є не повністю ця частина, а ви є простір, де ця частина проявляється. І коли вам вдасться це уявити, спочатку я би рекомендував брати ситуації низької інтенсивності, оскільки якщо ви вчитесь плавати, умовно кажучи, і вас зразу кидають на глибину в якийсь стресовий шторм, навчитися буде важче. Ніби є навіть така методика навчання, але насправді це якась шокова методика, вона працює, я думаю, не дуже добре, тому що людині, щоб освоювати нове, щоб вчитися, потрібне відчуття безпеки. Отже, коли ви це робите, краще, щоб ви вибирали ситуації, коли ці емоції чи цей стан, вони не є на піку. Бо якщо вони на піку інтенсивності, зробити це буде значно складніше. Тому просто спробуйте, коли він там середньої тяжкості чи не дуже сильний, спробуйте відчути, що ви є простір, І спробуйте відчути, що ця частина, вона збоку біля вас. Це просто гра на уяву, так неначе ви можете її витягнути і поставити збоку біля себе. І наступний крок – спробуйте доброзичливо. Я розумію, що тут може бути складно, бо є люди, які можуть до своїх частин відноситися негативно. Наприклад, можуть думати, що моя злість чи мій сором – це однозначно якесь негативне явище. Але насправді всі наші частини, вони появилися на певних етапах нашого життя тільки з однією єдиною метою – нам допомагати, нас рятувати. Але спосіб, в який вони це роблять, можливо, був актуальний там і тоді. Але тут і тепер він може бути абсолютно неадекватним і тільки погіршувати нам життя. Тим не менше, ця частина може продовжувати реагувати. Вони часто є ригідні, вони застрягли в цих минулих досвідах. Отже, ми витягуємо цю частину і ми пробуємо з нею повзаємодіяти. Можливо, запитатися її, що вона думає, чому вона так реагує, чому саме зараз вона проявляється, чого вона боїться, чого вона хоче для нас. Це вже, можливо, такий глибший діалог. І наступний крок – спробуйте проявити до неї доброзичливість і підтримку. Якщо у вас справді дуже сильний внутрішній супротив, тоді, мабуть, краще все-таки звертатись на психотерапію і робити це разом з психотерапевтом. Але якщо ви можете це зробити, то класно, якщо ви можете так доброзичливо до неї проявитися, її, можливо, навіть приобняти, сказати їй: ти маєш право тут бути, я бачу тебе, я ціную твої зусилля. Тобто це може бути емоція, яка мені неприємна, це може бути тривога, від якої я давно хочу позбутися. Але тим не менше, я вчуся її бачити як назовні і говорити їй про те, що цей простір важливий. І важливо те, що вона несе добро. І я це розумію. І я розумію, що їй тяжко. І я на її стороні, і вона може, скажімо так, виконувати свою функцію, але зараз, можливо, немає загрози. І попросити її трошки відійти в сторону. І коли ця частина, якщо ви відчуєте трошки внутрішнє розслаблення, ну як попускання цього стану, це значить, що частина вас почула і трошки розслабилася. І це дуже гарний признак, це говорить про те, що ви навчаєтеся вести з нею діалог. Спробуйте. Поділіться в коментарях, що вийшло. Можливо, це не дуже проста вправа, тому якщо вам це не виходить чи ще щось, так, я розумію, що деколи на це потрібен час, деколи потрібна певна підготовка в психотерапії. В мене клієнти рідко так з першого разу це роблять, але деяким, деяким це так класно заходить, що ми до того могли дуже довго працювати з тривогою якимись іншими способами, пробувати там дихати і так далі. Але коли налагоджується контакт з цією часткою, коли вдається про неї подбати, коли вдається її почути, і вона відчує оцю доброзичливість, деколи ця тривога сама по собі зникає і прямо відбуваються такі неочікувані речі в терапії, дива, можна сказати. Тому точно рекомендую це спробувати, і якщо раптом вам щось не вдається, не засмучуйтесь, це просто вам або потрібно більше часу, або, можливо, також якась професійна допомога. Ви можете звернутися до психотерапевтів, і багато з них володіють цим методом і можуть допомогти вам легше справитися з цим. Всім гарного дня! Якщо якісь маєте коментарі, побажання, думки, буду вдячний за лайки, підписки, будь-які реакції. Всім щасливо!